У всіх класах школи перших-третіх ступенів номер два міста Хоросткова Гусятинського району порожньо. А все тому, що кожен із учнів вітає гостей. У рамках міжнародної співпраці між урядом України і Китайської Народної Республіки школа номер два міста Хоросткова отримала в подарунок десять комп'ютерів.
Комп'ютерний клас, десять комп'ютерів.
У дві тисячі шістнадцятому році школа номер два у Хоросткові визнана однією із дев'яти опорних шкіл у області. Вона капітально відремонтована і забезпечена шкільним автобусом.
Ця школа отримала з державного бюджету освітню субвенцію в розмірі майже три мільйона гривень. В першу чергу це стосується придбання сучасних кабінетів фізики, хімії, створення комфортних умов для навчання учнів, а також утеплення фасаду школи. Ця робота спільно зроблена, і нам важливо, щоб відповідно стандарту і якості освіти, освіта мали всі без винятку школи Тернопільської області.
Учні співали колядки, виконували пісні, декламували вірші і танцювали. Також директор опорної школи Галина Ворона вручила подяки кожному із чиновників, які долучилися до покращення умов для навчання школярів.